Спеціальність і заклад. Це, ну, тут ніяких тут труднощів немає, вказуєте. Маленький нюанс. Після освіти спеціальних закладів є такий тренд взагалі на ринку, і він, я бачу, він буде, ну, на, на період вашого випуску він буде взагалі дуже великий. Дуже багато підприємців менше цікавить, що ви, яка ваша базова освіта, а більше цікавить, що ви зараз, які уроки берете, які курси берете. Насправді, що ви зараз робите для того, щоб бути сучасним на ринку? Якщо ви берете навчання в Гарварді, знаєте, що можна вчитись в Гарварді безкоштовно, дистанційно? Чули? В інтернет освіті? Інтернет. В кого є інтернету немає? Підніміть руку. Дякую. А знаєте, що у нас, ну, взагалі, ну, англомовні, добре, англомовні курси, але хоч щось можна розібратися? Можна брати курси в Єлі, в Гарварді, в Оксфорді безкоштовно. Курси брати окремі. І суто по економіці, по фінансах, по складних стратегічних, складних стратегічних аналізах, розробці стратегічних планів можна брати безкоштовні курси. Вони тривають там по дві, по три години там, на протязі тижня двох-трьох. Є дистанційна освіта, є сайти, які на тому спеціалізуються. Мені це дуже цікаво, як підприємці, чи ви в темі, чи ви тримаєте руку на пульсі ринку, куди рухається ринок, чи, ну, ви просто отримали освіту, вийшли і кажете, у мене диплом є? Є. Я вчився? Вчився. Беріть на роботу. Такого не буде. Ну, вже приїхали це, друзі. Добре? Тому тренд іде в сторону. Освіта – це добре, це є базові знання, це є глибоке вникнення в процес. В ідеалі це є знайомство, в ідеалі це є комунікація з лідерами ринку. Ну, класно було б, якби приходили сюди діючі фінансові директори. Ну, класно було б. Вони б розказали про... Ну, цікаво було б, друзі, чи ні? Вони б розказали, як ми живемо, за що нам платять, чим ми заробляємо, як ми, як ми реально працюємо. Це поглиблена інформація. Для того є вузи, насправді, щоб сформувати вам комунікацію і навчити вас працювати над своєю зоною комфорту. Навчити вас. А більш важливіше мені на ринку, як ви як людина там, четвертого курсу, на чому ви починаєте спеціалізуватися? В чому бачу вашу, ну, от в що ви хочете заглибитися, в чому ви розвиваєтеся? Оце буде професійні курси. І не обов'язково вони повинні бути всі підтверджені сертифікатами. Не обов'язково. Це може бути просто участь, це може бути сайт, на якому приймаєте, там, берете навчання, чи програма, назва. Це важливо.